Вітаю, шановні глядачі! В ефірі Першого міського наживо проєкт «Інтерв'ю дня». І я з радістю та задоволенням представляю вам гостю нашої студії. Це учасниця 11-го сезону шоу талантів «Голос країни» пані Ася Ярмолюк. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Дякую, що приїхали з Інгульця, наскільки мені відомо, це не близько і також заслуговує вже на повагу.
Так.
Скажіть, будь ласка, от залиште зараз усе хвилювання своє і розкажіть, коли ви вирішили взяти участь у відборі такого національного шоу «Голос країни» та які були умови виступу?
Ви знаєте, уже я вирішила прийняти участь, це було влітку. Мені написав один із менеджерів в Інстаграм, що ось проект, і я вважаю, що вам потрібно, ви дуже талановита, і там спробуйте, проявіть себе. Ну, я це якось розцінила, знаєте, не дуже серйозно, а потім думаю, чому б ні? Я люблю усілякі пригоди, тому я з задоволенням прийняла участь, виконала там декілька умов, які потрібні були, і з цього почалася моя історія на «Голосі».
Що це були за умови? Розкажіть.
Дуже такий, знаєте, важкий предкастинг, тому що нам потрібно обрати декілька композицій. Це все потрібно погоджувати з керівництвом, з сценаристами, менеджерами і так далі. Потім на цю пісню нам потрібно зняти відеокліп. Це все також погоджується. Вона або залишається, або ми обираємо іншу. І так ми працювали, працювали, доки не дійшли до цієї пісні, з якої я вже виступила на шоу.
Тобто це був такий передвідбір?
Так, і його, я вам скажу, не кожен проходить, тому що там є свої складності, на дуже багато моментів дивляться продюсери, менеджери шоу.
А у цьому відборі ви єдина представляли Кривий Ріг?
Наскільки я розумію, ще одна дівчина буде виступати на сцені «Голосу» цієї неділі. Я не можу назвати її ім'я, я думаю, всі побачать її.
Зрозуміло.
І я знаю, що ще одна дівчина з Кривого Рогу буде приймати участь уже як артист у цьому шоу. Тому це така цікава історія.
Цікаво. Цікаво. Отакий неприємний момент. На жаль, судді не повернулися до вас.
Угу.
Чи залишився неприємний осад так, від такого результату? Чи навпаки ви не засмутилися і прийняли це як позитивний досвід?
Ви знаєте, я, як і кожна людина, маю свій характер. І я дуже не люблю програвати, я дуже не люблю ці моменти, але я, як доросла жіночка, вже розумію, так, Асю, якщо ніхто не повернувся, ти зробила все, що ти могла. Тобі потрібно з цього винести якийсь урок і далі рухатися. Ось Я вам потім розповім, з яким меседжем я хочу звернутися до молоді сьогодні, до нашої Криворізької.
Ми таку цікавинку залишимо на останок, так, нашої програми.
Угу.
Ну, от ви відчуваєте, що виклалися на повну, чи все ж таки, можливо, десь відчуваєте, що можна було, ну, краще?
Це такий момент цікавий, коли ти знаходишся там. Ну, по-перше, ти там перебуваєш декілька днів, да? Це проходять якісь репетиції, ти пристосовуєшся, з тобою працює дуже багато людей, тебе одягають, фарбують і так далі. І плюс до цього тобі ще потрібно зробити чек-саунд і декілька разів виконати цю пісню. Ну, там ти вже <laughs> втрачаєш себе, там ти вже починаєш працювати над собою, постійно з собою розмовляти і казати: так, Асю, зберись, зберись, тобі зараз потрібно не впасти, йти далі. Ну, я хочу сказати, що складно. Складно стояти там, складно виконувати і складно не загубити себе у цю мить. І показати, що ти можеш зробити все, і зібрати собі всі сили і викластись. Ну, я вважаю, що це 60% від того, що я могла <laughs> із-за нервів.
60%.
Так.
Добре. Ну і без групи підтримки, напевно, нікуди. Хто був цією підтримкою такий, так, непростий час?
Це були мої так друзі, мої колеги. Так як у нас зараз не дуже гарна ситуація в Україні з пандемією, то це група підтримки, вона спілкувалася з нами онлайн. І мої колеги у цей час виходили зі мною в ефір, ви уявляєте, з ними з'єднувалися по скайпу, вони збиралися разом і підтримували мене, директор та мої співробітники наші.
Колеги?
Так, колеги, так, друзі. Ну, ми друзі там всі.
Угу. Ну і, власне, от якщо підбити підсумок вже першої частини нашого ефіру, які враження в цілому від такого масштабного національного шоу талантів «Голос країни»?
Я хочу сказати, що завжди потрібно виходити з зони комфорту. Як би це важко не було, що б для цього не потрібно було прикласти, але це гарний момент для того, щоб попрацювати над собою, щоб отримати нові враження, щоб такий, знаєте, струс <laughs> отримати, добрячий. <laughs> Тому враження чудові, і я рекомендую усій молоді нашого Кривбасу не боятися, не переживати, іти за своєю мрією, незважаючи на те, що скажуть інші.
Якщо б ще така нагода випала, так, або вона буде така нагода взяти участь у шоу «Голос країни», ви погодитесь?
Ви знаєте, ну для чогось же ж я вже прийняла участь, і які же ж висновки я повинна зробити, то я їх зробила. Я буду вже рухатися в другому напрямку.
Тобто я для себе зрозуміла, що мені потрібно, тут не вийшло, тут я попрацювала над собою і далі буду рухатися протилежно.
Однозначно позитивні моменти, плюси ви для себе винесли.
Так, звісно, це 100%. Я рекомендую.
Давайте вже нарешті поговоримо про те, яку ви пісню обрали.
Давайте.
Вона називається Never Enough.
Угу.
І я зараз звертаюся до наших колег, аби, будь ласка, ви нам показали виступ на шоу «Голос країни» нашої Асі Ярмолюк. Є така можливість? Чи трошки пізніше? Так, мені підказують, що трошечки пізніше. Давайте, чому саме ця пісня, про це поговоримо?
Ви знаєте, нещодавно, ну як декілька років тому, вийшов такий крутий фільм, він називається «Величайший шоумен». І там дуже гарні пісні. І ця пісня, саме ця пісня доторкнулася до мого серця. І навіть якщо я не маю таких, знаєте, чудових можливостей, такого широченного діапазону, який є у виконавиці, я все одно ставлю завжди перед собою високі задачі, <laughs> вищі, ніж я можу зробити. Тому я обрала цю пісню, попрацювала над нею. І її обрали для виступу. Тобто це все було проговорено.
Так, ну Ася, мені підказують, що ми зараз подивимось ваш виступ.
Добре.
Будь ласка, покажіть нам шоу «Голос країни». Ася Ярмолюк виступала.
Собою.
Повертаємось до студії, так, обговорюємо виступ в 11-му сезоні шоу талантів «Голос країни» з нашою Асією Ярмолюк. Як ви прокоментуєте цей виступ?
<laughs> Знаєте, що я вам скажу? Є над чим працювати. <laughs> Це 100%. І я вважаю, що якщо вже нема над чим працювати, якщо ти вже такий 100% бриліант, ну, може, це не дуже і цікаво. Може, так. А так же ж життя цікавіше <laughs> стає.
Згоден, згоден. А от багато читав, це ж ми бачили відео з Ютубу, так, офіційно цього шоу, і багато коментарів, так, вони розділилися. Декотрі кажуть, що шкода, що не повернулися і все було класно. Інші навпаки вважають. Ви читаєте ці коментарі.
Звісно, звісно.
Як от вони, ви сильно на них реагуєте? Вони впливають на вас?
Це ще один плюс участі у таких проектах. Це коли ти вже потрохи стаєш більш-менш публічною людиною, і на тебе все одно звертають увагу на те, що ти робиш, там, як ти живеш і так далі. І ось оцей булінг в коментарях, він, звісно, дає, ну, такий Струс також добрий струс твоїй психічній системі, твоєму психологічному такому моменті. І ти починаєш працювати, працювати над собою та казати: Ася, не слухай нікого, Боже, ну десь якісь моменти ти бачиш, що вони вірні, що люди пишуть, і ти з ними згоден десь в якихось моментах, і там вже ти працюєш над собою. Але це образливо, образливо. Ну, треба жити далі.
Згоден. Ну, таке життя зірок.
Бентежно.
<laughs> Так кажуть.
<laughs> Дякую авансом. <laughs>
А ми рухаємось далі. Мені відомо, що у 2019 році ви також брали участь у кастингу 10-го сезону X-Factor та отримали 4 так. І пройшли до тренувального збору. Про ці пригоди нам розкажіть.
Ну, на той момент, це було у 2020 році, я була, <laughs> дозволю собі таке сказати, ще дівчинка така, знаєте, наївна. Поїхала на проєкт «Підкорювати зірки», і я якось так розповідала все, знаєте, все-все-все, прям про що знала. А потім, коли я вже приїхала і за крок до прямих ефірів моя історія на X-Factor обірвалася, я зрозуміла, так, потрібно бути трошки жорсткішою, ну не потрібно так відчинятися прям на всі 100%, тому що дуже боляче потім, коли ти за крок до мрії залишаєшся десь у іншому вагоні, <laughs> скажімо так.
А що там от не вийшло? Чого не вистачило, так, аби от йти, йти далі?
Ну, мені, ви знаєте, я вже увійшла у сімку дівчат. 7 дівчат було з України, які боролися за 3 місця у прямих ефірах.
Угу.
І серед учасниць, ну, були дуже талановиті дівчата, дуже цікаві. І, можливо, для Ігора Кондратюка на той момент вони, ну, були більш так, виглядали впевнено, ніж я. Вони вже були, деякі з них вже були, у них були зйомки, так, вони приймали участь у дуже популярних відеороботах ну, артистів уже зараз топових артистів.
Не перший раз, так? Угу.
А я там ще одна дівчина, ми так друг на дружку дивилися <laughs> і думали, о, це ми потрапили.
А ви здружилися от з цією дівчиною? Ні?
Ми всі чітко розуміємо, як жінки, що ми приходимо так сюди не за дружбою, а за ділом, <laughs> знаєте.
Конкурентки серйозні. За боротьбою, так?
Так, звісно.
А після того, так, після цього, скажімо так, досвіду, знову було бажання взяти участь в X-Factor?
Дуже важко йти, знаєте, на таку амбразуру. Ну, тобто, якщо ти там вже був і ти розумієш ці всі масштаб хвилювань, масштаб трагедії, <laughs> підготовки і так далі. Я думаю, що ні. Я полюбляю щось нове завжди. Так, там я вже була, тут я вже була, далі буде, далі щось нове. А всім іншим я рекомендую, хто такого досвіду не отримував, однозначно.
Дякую вам за відповідь. З інформації на вашій сторінці у Facebook я побачив, що зовсім скоро з'явиться, скажімо так, прем'єра нової пісні. І перш ніж ми це обговоримо, я знову хочу звернутися до наших колег, аби вони нам показали такий маленький там шматочок відео з цієї прем'єри.
Для нас цей світ відкритий для нас.
Ми знову в студії, так?
Угу.
Що це за цікава така пісня?
Ну, така в мене буде невеличка предісторія, що стосується X-Factor, так, і «Голос України». Ось після X-Factor я зрозуміла, що потрібно мені робити і куди рухатися. А на «Голос» я вже поїхала з матеріалом, з бекграундом, який я потім могла використати уже у своїх власних цілях. Тобто я вже написала пісні. І ось це буде прем'єра моєї першої пісні, яка називається «Для нас». Така присвята усім жінкам, які кохали, які палали від кохання. І
В минулому часі, варто підкреслити.
так, в минулому часі, дякую, ви дуже <laughs> уважно мене слухаєте. В минулому часі, тому що перед цим ще буде такий невеличкий віршик перед прем'єрою, там, де я розповім, чому в минулому часі. Але ми всі це переживаємо, всі кохаємо, інколи це проходить. Тож це буде присвята саме таким жінкам. І це моя перша ластівка, моя перша робота, я її дуже люблю, дуже так, знаєте, хвилююся за неї. І ось першу.
Це буде дебют.
Так, уже моєї власної творчості, мого авторського проєкту під назвою «Каліпсо».
Так, нехай він буде максимально вдалим, цей дебют.
Угу.
І чому ж, власне, Каліпсо?
Дякую.
Ви взяли собі такий нікнейм, як авторки?
Ви знаєте, я дуже люблю давню грецьку міфологію. І там була така гарна німфа, її звали Каліпсо. І вона весь час щось оберігала. І я дуже давно вже цей нікнейм якось підхватила, і дуже багато людей, до речі, моїх знайомих, друзів, мене ідентифікують саме з цим нікнеймом. Тому я вибір пав на нього, скажімо так.
Ну так, і знову бажаю, нехай такий нікнейм Каліпсо принесе тільки щастя і успіх. Ну, давайте наостанок, ми вже так поговорили, і ефірний час добігає кінця.
Угу.
Наостанок ви якісь передасте слова вітання нашим глядачам, вашим рідним, знайомим, так хто нас дивиться зараз або подивиться в повторі.
З великим задоволенням. Ну, Я прийшла сьогодні не тільки розповісти про свою прем'єру, про мою участь у шоу «Голос країни», а ще й прийшла з таким невеличким меседжем для нашої творчої молоді Кривого Рогу. Я дуже з багатьма хлопцями та дівчатами спілкувалася, знайома, дуже талановиті люди. Я вас дуже прошу, нічого не бійтеся, не хвилюйтеся, йдіть своєю дорогою, приймайте участь у усіляких проєктах, виходьте з зони комфорту, робіть щось на благо собі, тому що під лежачий камінь вода не тече. А особливо я знаю, яка талановита молодь у Кривому Розі. Київ просто плаче від щастя, <laughs> коли ми туди приїжджаємо, скажу вам чесно.
Так?
Дуже багато хлопців і дівчат, так, які вже стали зірками, які працюють зірками. У нас чогось такий народ, знаєте, нічого не боїться. Вольовий.
Криворізький.
Угу. І тому я так вболіваю за наше місце, ну, за наше місто, як би це не звучало. Але я люблю Інгулець, люблю Кривий Ріг, і я рада представляти моє місто на різноманітних шоу.
І на найвищому рівні.
Дякую.
Дуже дякую вам за цей ефір, за ці теплі слова від себе, від телеканалу. Бажаємо вам тільки успіхів у вашій творчій діяльності.
Ну, а вам, звісно, за запрошення. Дуже дякую. На все добре.
Да. Вам дякую. Це був проєкт «Інтерв'ю дня». Ми сьогодні в гостях, сьогодні у нас в гостях в нашій програмі побувала учасниця 11-го сезону шоу талантів «Голос країни», учасниця шоу «X-Factor», режисерка Палацу культури «Інгулець» Ася Ярмолюк. Ну а для вас працював Олександр Хрищенко. Я вам дякую за увагу і побачимось вже завтра. Бережіть себе.